Для більшості територій Сумщини характерні вибілені писанки. На таких писанках переважають яскраві жовто-червоно-зелені кольори, які вважаються символами радості життя. Також на писанках Сумщини зображували рослинно-квіткові мотиви. Квіти пов'язували з культом богині неба, яка вважалася володаркою життя і смерті. Квіти – це символ ще ненароджених дітей, символ продовження роду. Коли жінка бажала народити дитину, вона писала писанки з квітами і дарувала їх дітям. Також на писанках Сумщини зображують символи сонця. Сонце – джерело світла, символ життя. Це найдавніший і найпоширеніший орнаментальний мотив. Форми його графічного зображення не обмежені. Сонце зображують іноді як коло, у вигляді різноманітних хрестів, зірок різної величини, сварги, триногів, волового ока, жовтих і червоних плямочок. Писанки з символами сонця, згідно з уявленнями наших пращурів, охороняли від поганого ока, хвороб, приносили щастя та довге життя. З'являлися та зникали народи, виростали та руйнувалися міста, розквітали та занепадали культури, а писанка живе, щорічно відроджуючись, як птаха Фенікс у ритмі сонячних свят, розповідаючи нащадкам про вічність, таїну життя, смерті та воскресіння.